Вітаю, друзі! Сьогодні ділюся з вами ще одним рецептом приготування смачного рибного салату на святковий стіл. Друзі, доступні продукти, смачний результат. Просто готується такий салат. Якщо любите рибу, обов'язково готуйте. Консерву можна замінити звичайним або копченим оселедцем. Це зробить той самий салат зовсім іншим, але не менш смачним. Для цього 2 огірки середнього розміру натру на терці, трохи їх віджала, щоб видалити зайвий сік. Додаю до тертих огірків приблизно 4 столових ложки дрібно рубленої зелені. Додавайте, що є і що любите. У мене це звичайна петрушка. Ця суміш надасть свіжий та пікантний смак салату. Рибну консерву подрібнила вилкою та додаю до неї дрібно нарізану мариновану цибулю. Усе перемішаю. 4 яйці та 4 відварених картоплини теж на терці натерла. Усі продукти розділяю візуально на 2 частини, так як шари будуть повторюватись. Першим шаром терта картопля. Після кожного шару сітка майонезу. Другий шар – рибна консерва із маринованою цибулею. У мене сьогодні домашня рибна консерва із товстолоба. Кому цікаво, залишу посилання на відео, як я її готувала. Третій шар – огірки із зеленню, сітка майонезу, відварені яйця, знову майонез і знову повторюю шари. Відварена картопля. Її я обов'язково присипаю зверху трохи чорним меленим перцем. Рибна консерва, яйця і огірки із зеленню – це завершальний шар. А далі усе просто. Гірчиця зернами, яка автоматично перетворилась на пікантну, незвичну, але просту та гарну прикрасу. Готуйте, експериментуйте, а я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!